Команда КВН «Атас!Менти!».
Більше, більше гламуру. До клубу привезли апаратуру.
Що може бути гламурніше, ніж фестиваль в селі Бірці, Великій Підбірці, 70? А підготовкою до цього фестивалю займалася дирекція Народного дому «Перші проліски».
Що нам треба, щоб провести концерт в клубі?
Музику?
Ні.
Апаратуру?
Ні. Щоб провести концерт в клубі, нам треба провести світло в клубі. Давай номер до електрика.
Поки що 103.
А що сталося?
Бо на огляді вертепів у нас в клубі чорт в каптьорці запхав вили в розетку. Електрик реально подумав, що до нього прийшла реальна смерть.
А. Ну давай зама якогось чи.
Брат його є.
Ну давай, брате, давай. Чекай! Куди ти з болотом зайшов? Для кого простелили асфальт? Потріпай ноги. А тепер голову потріпай. Значить так от, просив діджей.
Хто-хто?
Діджей.
То хто?
Власник магнітофона.
А, так.
Щоб ти зробив три виходи. На флешку, на USB і на жорсткий диск.
То що таке?
Коротше, купиш тройник.
А, добре. А, ще одне, рекламу на торрентах давати?
Давати?
Добре.
Що таке торрент?
Ну то Наполеон, там, вафельний.
Так. Нам треба групу. Маєш групу?
Маю.
Яку?
Друга плюс.
Групу, щоб виступала.
Ні, не маю.
Ну то зроби неможливе.
Що, маю завагітніти чи що?
Талантів шукай, талантів!
Сестра до мене приїхала з мегаполісу.
Якого мегаполісу?
З обласного центру.
А, обласний центр мільйонник?
Та ні, так, сотник.
Ну давай, випускай свою сестру, давай.
Анжелка!
Я тебе любила, мішка. Подивися, хлопче, які в мене ніжки. Я тебе любила, мішка, але йду робити на Пасху кешку.
Краще б ти завагітнів. Так, хто у нас там на касі сидить?
Прокурор Василь.
Та не в селі, а в клубі.
Єлизавета Петрівна.
Так, давай йди шукай таланти і клич мені ту свою Єлизавету Петрівну.
Єлизавета Петрівна!
Що?
Нам треба білети порішати.
Ну, я взагалі-то незалежне оцінювання не рішаю, но... Ну, лишилися в мене там от ті із дитячого спектаклю. Як там?
Сеансу.
А, точно! О, чекай.
Ну давай сюди, давай. Дитячий сеанс, початок 23:00.
Буває.
Чужой проти хищника?
Та ви далі читайте.
А, другі пригоди Капітошки.
О, да.
Так, з тим розібрали. Що в нас з віп-кріслами?
Ну, хто хоче сидіти на віп-кріслах, хай собі з хати принесе.
А люблю я тебе, Лізочка, за твій креатив.
О!
Найшов, найшов!
Де знайшов?
На дорозі.
Біг пес через овес, вас вітає ППС.
А у нас в селі провели інтернет зараз.
Дуже добре, але хотілось би, щоб провели газ.
Ясно, з піснями розібралися. Може, ще щось є?
Є відривок з книжки Ромео і Джульєтта.
То добре, але правильно говорити уривок з роману.
Я знаю, що правильно говорити уривок з роману, але в нас відривок з книжки. Джульєтта, підеш зі мною в Макдональдс?
Давай краще дома яд вип'єм.
Ясно, може, ще щось?
Вірш. І я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі.
Давайте будемо брати з села не тільки сир і молоко, але ще й любов до класики. Фінальна пісня.
Знайте, зіграли ми в фіналі, і слава Україні, співаєм для вас. Знайте, ось тут у нас у Львові на нашій рідній мові кричали Атас.